Започаткований міським головою Радехова Ніною Загиней благодійний захід до свята святителя Миколая Чудотворця для дітей-сиріт та дітей з малозабезпечених сімей у цьому році підтримали почесний громадянин міста Радехова Володимир Кожан, депутат обласної ради Сергій Сенчук, член виконкому міської ради Ігор Леуш, підприємці Степан Бурейко, Василь Яворський, Галина Степанюк, Орися Галущак, директор з виробництва підприємства «Галичина» Марія Вовк, Оля Підгайна та члени Молодіжного союзу.
Нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну. Не сумуй, коли друзі старі забулись.
З цієї нагоди напередодні вісімнадцятого грудня в Народному домі міста Радехова відбулося свято, на яке завітав Святий Миколай та подарував радість кожній дитині. Серед посланців з подарунками від Святого Миколая також голова районної ради Емілія Мельник, депутати обласної ради Остап Канаха, Володимир Чехот та Ірина Сех.
В такий зимовий вечір до українських дітей приходить Святий Миколай. Той Святий Миколай, який дарує подарунки усім, і бідним, і багатим, і здоровим, і хворим, і тим дітям, які дуже добре вчаться, і тим дітям, що, може, часом і не слухають батьків, і, може, часом не мають дуже хороших оцінок. А чому Святий Миколай приходить? Що він вчить нас? Він вчить нас бути добрими. Він вчить нас дарувати добро іншим. І взамін на це нічого дуже часто не отримувати. Бо добро – це є те, що віддаєш. І коли ти віддаєш добро і не чекаєш взамін нічого, то це завжди до нас вертається сторицею.
Хтось сказав, що робити добро дуже легко. Напевно, не легко, але завжди, завжди приємно. І хочу сьогодні, крім тих подарунків, які привезли мої колеги-депутати обласної ради, подарувати вам так само пісню. Нехай вона залишиться як згадка у вашій душі про вечір напередодні Святого Миколая.
Його зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Христос родився, славімо Його. Христос родився, Христос родився, Ісусе, просимо нині за рідну мову, рідний край, пошли єднання всій Україні, віри і правди нам подай, благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Христос родився, славіте.
Блакитний брови, заспівай мені останній раз, пісню ту візьму собі на спокій, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос ще на волі, де коло за коло з нею поле, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене. Очей блакитний брови, заспівай мені останній раз, пісню ту візьму собі на слово, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос ще на волі, я коло за коло з нею поле, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене.
Мені дуже приємно, що ми впродовж багатьох років, вже, мабуть, ціле покоління виросло, як ми гарно зустрічаємо напередодні нашого престольного празнику Святого Миколая. Ну а зараз прошу, Миколаю, е, будь ласка, бери ящики, бери кульки, роздавай діткам нашим.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто.